Село Прилбичі на Яворівщині відоме як в Україні, так і за її межами тим, що зродило світові великого і славного Андрея Шептицького. Саме тут він провів свої дитячі роки. Саме тут він здобув свою першу релігійну освіту. Саме тут була його перша школа молитви та виховання, що їх дала йому його мати Софія. Історія руками комуністичного режиму намагалася всіма способами затерти сліди життя Шептицьких у Прилбичах. Проте й сьогодні, в пам'ять про славних предків роду Шептицьких, при греко-католицькій парафії села Прилбич створено катехитичну школу, названу на честь блаженного Климентія та слуги Божого митрополита Андрея Шептицьких.
Ідея заснувати катехитичну школу виникла з моменту, коли отримав благословення на служіння в Прилбичах. Для мене було дуже важливо розпочати навчання тут, в родинному селі митрополита Андрея Шептицького, бо пам'ятав його слова, які стосувалися якраз катехизації.
Коли дітей не навчимо катехизму, зростуть вони поганими. Коли людей не будемо навчати, тоді піднесуть голови фальшиві пророки, які зведуть нарід із дороги спасіння. Накінець треба щиро працювати і над молоддю, яку нам світ видирає з рук.
Катехитичні заняття розпочалися ще в лютому дві тисячі восьмого року. Тоді навчання проводили я разом з моєю дружиною. Пізніше до нас долучився учень, випускник нашої катехитичної школи Назар Гевало.
Але був ще маленький, мене вже, я відчував, що я є вибраний Богом і що в мене є покликання проповідувати Слово Боже. Отець Андрій і пані Оксана, вони вперше побачили, що я зможу катехізувати, і запропонували мені навчання, від якого я не відмовився. Маємо кілька вікових груп: дошкільнята, діти до першої сповіді і після першої сповіді. Також дві групи старших школярів і молодіжна спільнота.
Мені подобається на катехізації малювати. Мені подобається співати. Мені подобається відгадувати слова. Мені подобається дивитися фільми. Мені подобаються катехитичні ігри. Мені подобається співати пісні. Мені подобається відгадувати загадки. Ми про Бога багато дізнаємося.
Для молодої людини в наш час є актуальним питання якось знайти себе в тому житті, сформувати для себе цінності, знайти якусь правду. І катехізація, яка проводиться в Прилбичах, стала для мене та для моїх однолітків якраз тією можливістю досягти того. За цей час, що я перебуваю в катехитичній школі, якось Сформував для себе нові цінності в житті, відчув якось ближче Бога до свого серця, зрозумів, що він може бути не тільки тут в церкві, а й в будь-якому місці, де б я не перебував і що б не робив.
Я, як мати, хочу сказати, що я безмежно рада, що на нашій парафії існує катехитична школа, тому що діти багато чого дізнаються про Христову науку, і саме тут вони вчаться, як любити один одного, як розуміти, поважати. Так як я бачу по своїх дітях, що вони, ну, змінюються в набагато кращу сторону. Бажаю, щоб ця катехитична школа ще проіснувала багато-багато років, і, і ми тішилися, що наші діти е, все-таки мають таку можливість, бо ми колись такої можливості не мали. Щоб
Сьогодні особливий день, бо це є одночасно і перший такий маленький ювілей нашої катехитичної школи – п'ять років з часу її заснування. Одночасно маємо подарунок на той ювілей – це відкриття, благословення перших катехитичних класів.
Всім учням катехитичної школи і дорослим я бажаю відчувати, що кожен з вас є вибраний Богом. Пам'ятайте, Він чекає, щоб ви жили згідно свого покликання, покликання бути християнином.
Хочу побажати всім нам справжнього відчуття Бога, відчуття, що Він є зараз з тобою і ніколи-ніколи не залишить. І які би труднощі не були в житті, Він то є той, хто ніколи не кине і завжди буде на допомогу.
Благослови Боже нас далі продовжити своє катехитичне служіння тут, на Божу славу, навчаючи і дітей, молодь, і дорослих Божої науки.